Всім привіт, доброго дня. Короче, приїхав я вчора вносить Гранстар. Там порекомендували мені, що можна внести. Е, получається, можна тут було почти і не вносить, ну рішили забрати де кой-де там бур'янець он повилазив. Короче, промився ґрунтовий. А ну підскажіть, що з ним буде далі. Вискочив він или ні. Хто, хто в курсі, в кого таке було. Бачите, покручений як. Що з ним, що з ним робити? Чи вже нічого, чи пересівати. І він весь такий. Так чистенький, начебто. Ну, одна фігня, бачите, промило. Не знаю, що робити. Хто сталкувався, ну підскажіть. Може, хто знає. Ой, як не одна біда, так друга біда. Тут щось схавало. Що це не це? Це гургудзик вилазить. Ну, вже земелька тепла. Та й приїжджав, я дивлюся, він щось стоїть на місці, на місці стоїть, не росте. А бризкав до дощів. Дощики пройшли, і я. Це вже десь четвертий день, що немає дощів, може. Десь так, може і більше. Хотів же ж під дощик, кажуть, треба внести, щоб якби соєдинилося з вологою. Ну, коротше, соєдинилося воно так, що дало соняшнику по голові. А він уже должен, наверное, такий бути, якщо й не більше ось. Що з ним робити, а ну напишіть, хто знає. Ай-яй-яй-яй, земледелие, це в мене вже скоро сідей буду везде, повсюду. Не тільки на голові. Короче, така справа. Не знаю, що його. Може, хтось сталкувався, хто знає.
Це так, відео собі на пам'ять, що промився ґрунтовий, та й взагалі. Що, що робить далі? Не знаю. Думав, як краще. Раненько побризну, то буде чистенько. А воно оказалося, проблема у нас інша. Начебто і все спрацювало, бачите, чисто. Ну, я ж кажу, там, де оце пооставалось. Ой, не знаю. Хто каже, дзвонив, кого купляв Жені. Женя сказав, можна кислотами його витягувати, каже, він швидше е, вийде із стресу, типа, ну я не знаю. Чи є смисл його сюди в цей бризкати чи ні. Не знаю. От вам і ґрунтовий. В тому році я бризкав, ну суха ж погода була. Бризкав, було все нормально. А, і чистенький, і спрацював по тому, ну, як сухо було. А в цьому році наоборот, бачите, прибив ще мені і соях тепер. Це капець. Тут взагалі є ось містами. Так, вообще шикарний, посходи, все. Все красиво, так ні. А я їду, дивлюся, щось воно не то, не те, не те. Щось він якийсь такий стоїть паторочний, блін, ну видно по ньому. Уже ж должен розвиток бути чуть ли не в коліно. А тут, оказується, ось яка біда. Ну нічого, якби було здоров'я, то мир. А ні, прийдеться тоді що, пересівати. Пересівати це кошти. Тим більше брав семена по сім, сім з копійками. Ой-ой-ой.
Вови спрашував, Вова, агроном, каже, ти йому нічого не зробиш. Треба ждати, поки він пройде стрес у нього цей, поки він впитає грунтовий, ну, коротше, действие пройде. Вітер, не знаю, чуть чи не чуть. І потім він почне рости. Та й не буду не витягувати ні амінокислотами, нічим, хай вже як буде, то й буде. Подивимося далі, що з нього буде. Час покаже. І рядочки гарні, ну, а що ти зробиш? Так, все. Всім пока. А я погнав.